Друзі, вітаю! Традиційно виходимо в онлайн в кінці кожного пленарного тижня роботи Верховної Ради. Розповідаю вам про рішення, які ухвалила Верховна Рада або навпаки не ухвалила чи провалила голосування для того, щоб ви були в курсі, що відбувається в парламенті України. Почну, напевне, з того, що порядок денний, сформований на цей тиждень, він, м'яко кажучи, викликає певні зауваження, особливо вівторок, перший робочий день після погоджувальної ради, коли я побачив порядок денний, який складався всього з чотирьох питань, з чотирьох проєктів законів, було дуже багато питань до того, хто і як формував такий порядок денний. Тому що, щоб ви розуміли, робота Верховної Ради була запланована мінімум на чотири години тривалості, а по факту вийшло, що ми ці чотири питання розглянули чуть більше, ніж за годину. І закрили засідання, всі розбіглися по своїх справах. Ну, це, напевне, не той формат роботи і інтенсивності роботи, який вимагається від парламенту у період воєнного стану в державі і війни в Україні з боку Російської Федерації. Наступні дні були трошки більш насичені, хоча, знову ж таки, повторю вчорашню історію, яка сталася з достроковим закриттям сесії парламенту у зв'язку з тим, що, пройшовши чуть, чуть менше половини порядку денного, була поставлена з боку народних депутатів пропозиція проголосувати, і це вже рішення приймала минулого тижня Верховна Рада, проголосувати за розгляд проекту закону, в якому містилась правка про відповідальність чиновників і міністрів за неявку на виклик на доповідь чи на звіт у парламент. Тобто в порядку контрольної функції парламенту ми можемо голосувати за відповідні рішення, викликати того чи іншого міністра, чиновника чи будь-яку іншу посадову особу з актуального державного питання, послухати актуальну інформацію. І дуже часто після навіть результативних голосувань, а це потрібно не, навіть не двісті двадцять шість, а сто п'ятдесят голосів народних депутатів, чиновники просто не приходять. Так уже кілька разів було з міністром оборони, так уже кілька разів було з міністром закордонних справ, від якого ми хотіли почути про хід перемовин, про результати, що, що домовляється від імені України з нашими західними партнерами. І так було з керівником управління державної охорони після конфлікту на блокпостах, коли там народних депутатів не хотіли пускати на засідання.
І е, спікер, президія відмовились поставити на голосування дане питання, і після кількох хвилин перепалок і фактично таких критичних виступів з боку різних фракцій, спікер просто закрив засідання. Тобто вчора ми теж працювали чуть більше години. Це я веду до того, що формат роботи Верховної Ради, який повернувся, в принципі, на повноцінний пленарний тиждень, з одної сторони, з іншої сторони, по факту не показує великої ефективності у плані наповнення порядку денного. Ми про цю проблему з колегами і з розумної політики, і з інших фракцій постійно наголошуємо на тому, що це має бути порядок денний, який буде відповідати проблематиці і порядку денному в державі, а не в головах якихось тих чи інших депутатів чи керівників фракцій. І ще для розуміння, дуже часто можна почути, що порядок денний формується за результатами погоджувальної ради. Щоб ви розуміли, дійсно на погоджувальній раді беруть участь голови всіх фракцій і груп, представлених в парламенті, але їхні голоси розподіляються відповідно до пропорції представлення їхніх фракцій і груп у парламенті. Іншими словами, тобто фракція «Слуга народу», яка має монобільшість у парламенті, може одним своїм голосом перекрити е, протест чи негативне голосування всіх інших фракцій груп. Або навпаки, коли за якусь пропозицію опозиційної фракції внести то чи інше питання в порядок денний не проголосує представник фракції «Слуги народу», таке рішення не приймається. Тобто формат погоджувальної ради з одної сторони є, а з іншої сторони це монополія на прийняття рішення з боку е, «Слуги народу». Це просто, щоб ви розуміли. Тепер по суті е, самих законопроектів, е, які з них можна вважати позитивними і корисними для держави, які навпаки несуть ризики і загрози. Почну з хорошого, почну з позитивних законопроектів. Було на цьому тижні проголосовано два євроінтеграційні законопроекти, які наближають Україну до так званого промислового безвізу. Вони, вони проголосовані поки що за основу, тобто буде ще доопрацьовуватися до другого читання, але це хороші два законопроекти, які регулюють обіг товарів з країнами Європейського Союзу, які, ще раз наголошую, наближають нас до промислового безвізу і до вільного обігу товарів і співпраці торгівельної з Європейським Союзом, до чого ми, власне, прагнемо. Також було проголосовано вже в другому читанні, тобто в цілому, законопроект дев'яносто чотири двадцять один про внесення змін до закону про національний спротив щодо залучення ветеранів до підготовки населення до національного спротиву. Дуже правильна законодавча ініціатива, яка, по-перше, дасть можливість і адаптації самих ветеранів в цивільне життя, по-друге, дасть можливість передавати неоціненний бойовий досвід громадянам нашим, спілкуватися з ними і відповідно підвищувати якість і ефективність підготовки населення до національного спротиву, тим більше, що законопроект, сподіваюся, скоро стане законом, буде підписаний президентом, передбачає також розширення і освітньої діяльності, і просвітницької, і також проведення таборів по військово-патріотичному вихованню у літній період часу. Тому е, голосували за, і якихось питань е, чи зауважень до цього законопроекту у парламенту в сесійній залі не виникало. І ще одне питання, яке я вважаю, що позитивне, це було проголосовано вчора створення тимчасової слідчої комісії, яка буде досліджувати підготовку держави до оборони. Іншими простими словами, щоб ви розуміли, це якраз мова йде про будівництво фортифікацій та оборонних всяких укріплень. Ця Т С К працювала як не слідча, а як тимчасова спеціальна комісія, тобто вона не мала всіх необхідних для проведення слідства ні компетенцій, ні повноважень. І нарешті, от через кілька місяців уже е, обговорень, дискусій, з самого початку було зрозуміло, що треба робити її слідчою, проголосували це рішення, склад практично лишився той самий і е, робота продовжиться, тому що питання і отримання, головне, відповідей на те, як будувались фортифікації і як небудівництво фортифікацій у прифронтових зонах вплинуло на оборону нашої держави і на окупацію тимчасову з боку російських загарбницьких військ, ну це дуже серйозна і актуальна і проблематика, і питання, на які треба отримати відповідь. Зрозуміло, що робота Т С К буде носити більш закритий, конфіденційний характер, тому що є там дуже чутлива інформація, але тим не менш, підготувавши звіт цієї Т С К, може суспільство отримати ряд відповідей на те, що справді відбувалося на місцевому рівні, тому що вже очевидно зараз, що в деяких областях прорив росіян був саме пов'язаний з тим, що було неякісно проведено оборонні роботи і, зокрема, будівництво необхідних кількох ліній фортифікацій. З позитиву, в принципі, все. Тепер стосовно тих законопроектів, які я вважаю і команда «Розумної політики» вважає досить ризиковані, за які ми не голосували. Якщо пам'ятаєте історію десь піврічної давності, законопроект, зараз навіть номер вам скажу, дев'яносто п'ять сорок дев'ять, мова йшла про законодавчу ініціативу, коли законом хотіли регулювати питання одного, однієї адміністративно-територіальної одиниці в Закарпатській області, саме Ужгородського району, І без рішення суддів віджимати у людей їхню приватну власність, землі для того, начебто для суспільної необхідності. Іншими словами, абсолютно антиконституційна законодавча ініціатива в порушення дуже багатьох гарантій і прав, які гарантовані Конституцією нашим громадянам, без рішення суддів намагались забирати і віджимати, давайте так говорити, їхню приватну власність без права оскарження. І більше того, ще й на місцевому рівні адміністрація обласна отримала не це, додаткові повноваження у цьому напрямку. Тоді піднявся великий резонанс, були подані блокуючі постанови. Я особисто також подавав блокуючу постанову, виступав з трибуни Верховної Ради, закликав скасувати це рішення. Були ці постанови блокуючі провалені, але також ми закликали президента накласти на цей законопроект вето. І що цікаво, несподівано у порядку денному з'являється цей законопроект знов з вето президента, але не у класичному розумінні, а з пропозиціями. Тобто він пропонує його не заветувати повністю, а підшліфувати певними своїми пропозиціями. Ми проаналізували ці пропозиції, суттєвого покращення тексту закону він, вони не передбачають. Відповідно, сама проблема антиконституційності і незахищеності прав, гарантованих Конституцією України наших громадян, вона у законопроекті залишається. Ми за це не голосували, але, е, на жаль, законопроект все-таки набрав необхідну кількість голосів. Ну, тепер питання стосовно того, як буде президент це підписувати. Нагадаю, гарант Конституції, там головне юридичне управління нарахувало чотири чи п'ять Конституцій, які порушуються в цьому законопроекті. Відповідно, законопроекту цей антиконституційний був прийнятий. Просто майте на увазі, що таким чином протягуються в Верховній Раді дуже небезпечні законопроекти, антиконституційні і такі, які створюють прецедент на майбутнє, дуже негативний прецедент. Я вважаю, що це не просто не йде на користь парламентаризму, це прямо така чорна пляма на діяльності Верховної Ради цього скликання. Про зарплати чиновників. Великий резонанс набула інформація, що Верховна Рада проголосувала за підвищення зарплат чиновникам. Розповідаю, був такий законопроект вісім три двійки, який був проголосований, але якому були провалені норми про підвищення зарплат так званим регламентним міністерствам. Мова йде про Міністерство фінансів, про Міністерство юстиції, про Міністерство економіки і про Міністерство цифрової трансформації. Їм пропонується, тими правками пропонувалось підвищити зарплати, тому що начебто вони дають свої висновки на всі законопроекти, які розглядаються у Верховній Раді. Відповідно, навантаження на них начебто більше, тому треба платити кошти.
З іншої сторони, ніхто не говорить, що там і штатка для цього більше передбачена, і насправді не всі працівники міністерств беруть в цьому участь, а насправді це просто можливість протягнути підвищення зарплат для чотирьох якихось таких е, привілейованих міністерств з точки зору тих депутатів і е, тих урядовців, які це рішення лобіювали. Ця правка була провалена, але вона несподівано з'явилася в технічному законопроекті дев'яносто чотири сімдесят вісім про державну службу, де знов, попри провал попереднього голосування, пхали цю правку, і цього разу, очевидно, ініціатори підійшли більш підготовлено, тому що вистачило голосів на це, і справді чотирьом міністерствам зараз, а також е, частині працівників апарату Верховної Ради будуть переглянуті зарплати у сторону збільшення як алгоритму нарахування, так і, в принципі, в результаті розміри цих зарплат. Ми за це не голосували, ми вважаємо, що зараз будь-які підвищення зарплат мають бути, по-перше, справедливими і стосуватися пріоритетних професій, категорій е- наших громадян, в першу чергу це військові, медики, вчителі, а не чиновники. І не підтримували це рішення своїм голосуванням. На жаль, голосування виявилось результативним. Тепер слово, знову ж таки, за президентом, підписувати чи не підписувати його, будемо за цим слідкувати. Деякі мої колеги подали блокуючі постанови, тобто його підписувати ще не можна, поки вона не буде розглянута. Але якщо ми подивимося на алгоритм, як розглядається у парламенті блокуючі постанови, ви ж бачите, що переважно це напівпорожній зал, всі розбігаються, і набрати двісті двадцять шість голосів, щоб ці постанови були проголосовані, практично нереально через фізичну відсутність депутатів в сесійній залі. Далі, законопроект одинадцять двісті дев'яносто про так званий кіберзахист. Начебто правильна ініціатива, потрібно захищати свої реєстри, інформаційні ресурси від хакерських атак. Тим більше, що пам'ятаємо, що протягом останніх місяців були здійснено ряд дуже масштабних хакерських атак з боку російського ворога. Але під цей шумок вирішили також приховати частину інформації, публічної інформації від суспільства. Зокрема, щоб ви розуміли про, наприклад, факт кібератаки на якийсь ресурс, тобто сам, може, факт і стане якимось чином відомий, але от що сталося, з яким ресурсом і які перспективи, це вже законопроект не буде вимагати пояснювати, розповідати українському суспільству. Ми не могли за таке голосувати, звертали увагу на цю проблему. В уряді цієї проблеми не бачать, у профільному комітеті з нацбезпеки проблеми в цьому не бачать, а ми бачимо, тому що ми вважаємо, що суспільством треба бути максимально відкритим і відвертим, і не збираємося голосувати за будь-які ініціативи, які приховують від них ту чи іншу суспільно важливу інформацію.
Ну і скандальний законопроект, який взагалі був знятий з порядку денного, це про додаткові повноваження Нацгвардії при масових протестах. Багато про це писали. Як ви знаєте, Нацгвардію хотіли уповноважити додатковими повноваженнями і можливостями проти цивільного населення. Це і використання ем, електро, електронного табло гучномовців, сльозогінного газу, електрошокерів, гумових і пластикових кийків. Е, також питання було по використанню вогнепальної зброї, маркування мітингувальників фарбою, е, використання безпілотників для е, якихось певних цілей. Тобто, насправді, якщо так розібратися, то ну, якийсь каральний орган перетворили Нацгвардію, особливо при якихось масових зібраннях, і виникає запитання, для чого це робити? Хто кого боїться і які протести передбачаються, що зараз на даному етапі з'являються такі законопроекти і такі норми у ньому. Був знятий з порядку денного, в тому числі дякуючи і вам через суспільний резонанс. Ми б за це також з командою «Розумної політики», звичайно, що не голосували, але тим не менш маємо на увазі, що такі ініціативи у парламенті присутні. Ну і розкажу вам ще про одну дуже важливу тему, яка була сьогодні, це година запитань до уряду. По-перше, такої ганебної години запитань до уряду не було давно. Прямо під час засідання демонстративно деякі урядовці, от, зокрема і прем'єр-міністр, і, до речі, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук піднялися і сказали, що їх викликають на ставку Верховного Головнокомандувача. Участі в засіданні Верховної Ради вони вже брати не будуть. І пішли, їх більше не було. Ну, таке вперше сталося, чесно кажучи. Ті, хто залишився, відповідали на запитання за принципом «швидше би це закінчилось». Тому що було кілька випадків, коли народний депутат чи депутатка задає запитання і не отримує абсолютно жодної на неї відповіді, або головуючий казав наступне питання, або просто не по суті щось там на кілька секунд якась формальна відповідь і рухаємося далі. Тобто насправді сьогодні діалогу з урядом не відбулося. І це проблема, бо все більше і більше видніється тенденція, що урядовці з депутатами не хочуть комунікувати, а я нагадаю, що це підзвітний орган Верховній Раді, і з яких ми голосуємо, призначаючи їх на посади. Не змогли набрати сто п'ятдесят голосів за виклик міністра оборони, знову ж таки вже вдруге чи втретє навіть. Не прийшов міністр ем зе ес, який також поїхав на ставку головнокомандувача, і взагалі не було його в залі, хоча Верховна Рада напередодні голосувала, щоб він Приїхав і прозвітував про міжнародні переговори, про те, що відбувалося у Саудівській Аравії і які взагалі результати і перспективи. Ну і хотіли ми почути про угоду про мінеральні копалини, про корисні копалини. Ви ж бачите, які, яка інформація несеться вже другу добу про драфт від американців, про його зміст, про те, що там дуже багато тих норм, які неприйнятні є для України. Хотіли офіційних якихось коментарів, відповіді на рівні парламенту почути. Нема кому про це розповісти, уникають цієї теми. Це при тому, що у майбутньому планується, що саме у Верховну Раду пришлють цей документ для ратифікації як міжнародно-правової угоди. Ну, просто якийсь сюрреалізм, чесно кажучи, я вже не знаю, як це коментувати і до кого апелювати. І не я один, звичайно, що багато фракцій народних депутатів не задоволені цим процесом. Ну, така ситуація, потрібно точно щось з цим робити, зокрема голосувати за цю норму, про яку я розповідав, що якщо чиновник на виклик Верховної Ради не приходить, це має ставати підставою для його звільнення, і цю норму треба голосувати, вона є в законі, блокує її, звичайно, монобільшість на винесення в сесійну залу, але я думаю, що рано чи пізно ми цього все одно доб'ємося. Ну не може такого бути, що відсутній діалог між законодавчою і виконавчою владою і урядовці просто демонстративно ігнорують голосування і позицію Верховної Ради України народних депутатів. Нонсенс. Загалом оцінюю результати пленарного тижня по десятибальній шкалі десь на трієчку, не більше. І дуже хочу сподіватися, що наступні пленарні тижні наповнення порядків денних стануть якіснішими і будуть відповідати актуальній проблематиці проблем у державі, нашій обороні, економіці і, і інших проблем, які стосуються життєдіяльності держави. Так, тепер дивимося, що написали у питаннях. Навіщо такі повноваження Нацгвардії? Ваша думка? Ну, я вже, в принципі, про це дещо говорив, про те, чим хотіли уповноважити, які надати повноваження Нацгвардії, це жахливі речі насправді. І більше того, якщо вони стосуються масових зібрань і цивільного населення, то перетворювати Нацгвардію в каральні органи ми не дамо. І законопроект був знятий з порядку денного, це правильно, тому що він не мав, напевне, перспектив бути проголосований, але тим не менш проблема залишається, її треба тримати на контролі. Я не думаю, що в такому вигляді законопроект має шанси е, пройти в сесійній залі. Більше того, я думаю, що і сама Нацгвардія не дуже щаслива від того, чим і якими повноваженнями і засобами хочуть її забезпечити проти мирного цивільного українського населення.
Тобто сьогодні Шмигаль говорить про те, що мінімальна З П у цьому році підвищуватись не будуть і залишиться на рівні вісім тисяч, а чиновникам підвищать. Ну, справді була заява така прем'єр-міністра, що мінімалка залишиться на рівні восьми тисяч. Більше того, я вам скажу, є такий документ, як середньострокове бюджетне планування на три роки, то там взагалі всі соціальні виплати заморожені і не передбачається ніякого підвищення. І це стосується не тільки мінімальної заробітної плати. Тому з точки зору соціальної фінансової політики уряд, ну просто, я не знаю, куди рухає країну. А тим не менш, ініціативи про ці так звані чотири привілейовані міністерства, нагадаю, щоб ви були, просто знали, які це міністерства. Це Мін'юст, Мінекономіки, Мінцифри і Міністерство фінансів. Ну, їм піднімати можна. Ми за це знову ж таки не голосували, двічі не голосували, апелювали до колег, але більше двісті двадцять шість все одно знайшлося. Так, ще одне питання. Путін продав, продавлює вибори в Україні, каже, що вся влада нелегітимна. Чи будуть парламентські вибори цього року? Ну, Путін свою думку може при собі тримати, легітимне це питання до його легітимності. Ми бачили, як у позазаконний спосіб вони обрали і президента, і так, так звану Державну Думу, і більше того, використовували для цього тимчасово окуповані території України. Тобто от якраз ці вибори нелегітимні і не мали би визнаватися демократичним світом. А стосовно України питань немає ні до Верховної Ради, яка уповноважена виконувати свої функції до кінця воєнного стану, ні до президента. Так що це чиста російська маніпуляція. Стосовно перспектив виборів, я вже свою позицію озвучував багато разів. Вона співпадає з профільними інституціями, аналітиками і е, позицією багатьох адекватних, е, скажімо так, конституціоналістів і е, в тому числі парламентарів. Вибори виключно після завершення воєнного стану, навіть не одразу, а через деякий час, щоб підготувати їхні можливість проведення як демократичні вибори за цивілізованими стандартами міжнародними. Є дуже багато проблем, які потребують вирішення для того, щоб ці вибори були проведені. Стосовно дат, називати жодні дати не хочу, тому що це буде залежати від завершення активних бойових дій. Тобто, насправді, якщо ми говоримо про завершення воєнного стану, це має бути якесь тривале перемир'я, як мінімум, для того, щоб були підстави не продовжити воєнний стан. А після того ще кілька місяців на підготовку виборів. Мій прогноз, що вибори можуть теоретично відбутися у двадцять п'ятому році, В пріоритеті це проведення виборів президента перше, але це знову ж таки це дуже загальний такий прогноз і бачення, тому що він залежить від багатьох-багатьох чинників, в першу чергу від того, чи будуть якісь перспективи перемир'я реального, чи не будуть. А як ми бачимо, російський ворог до цього абсолютно не готовий і на це не налаштований. Тому питання виборів, питання дати виборів – це питання риторичні. В першу чергу нас зараз цікавлять закінчення війни і вигнати з наших територій окупантів, принаймні там, де це можливо зробити. Так, більше питань я не бачу, друзі. Поінформував вас досить коротко, стисло про основні рішення і про основні тенденції, які ми спостерігали у Верховній Раді цього тижня. Буду робити це надалі. Якщо у вас є ще додаткові якісь питання, уточнення, ви можете писати мені у приватних повідомленнях. Стараюсь на них постійно реагувати. Всім дякую за увагу і будемо на зв'язку. Слава Україні!